Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Підходять дні, коли ми будемо святкувати Різдво Христове. І, знаєте, всі готовлять таку тему, коли Христос народився, про Його народження, про те, як це все відбувалося, всі ці події. Але в мене прийшла на серце така тема, трошки з другої сторони. Якби Ісус Христос не народився, що б було з людством? Таке запитання. Коли я вчора записувала і роздумувала над цим, знаєте, сльози потекли з очей, я зрозумію, що це коснувся Дух Святий, тому що ми привикли, що Ісус Христос народився, всі святкують, такий святковий настрій, святкові столи, вогні святкові. І люди приймають якби належне, що нам дав Батько наш Небесний. І може і глибоко не задумуються, що це сталося на землі, коли народився Ісус Христос. І я хочу якби зайти з другої такої сторони таку тему, а якби Христос не народився, якби Він не прийшов на цю землю, що би було з людством? Людство, перший пункт такий, людство залишилося б у гріху, у смерті. Біблія навчає, що гріх увійшов у світ через Адама, а з гріхом і смерть. І бо заплата за гріх – смерть. Тобто люди залишилися б у своєму гріху. Без Христа не було б викуплення, і кожна людина залишалася під владою гріха. Не було б спасіння і прощення. Жертви старого заповіту лише покривали гріх, але не могли його знищити. А Єврею пише десять чотири, бо кров биків та козлів не може усунути гріх. Без Ісуса не було б Христа, не було б прощення, не було б примирення з Богом, не було б нового заповіту. Слова Ісуса – ця чаша – новий заповіт в моїй крові. Без Його, без Його народження не було б Євангелія, не було б церкви, не було б Святого Духа в серцях віруючих. Людство залишилося б віддалено від Бога, від Бога. Ісус – єдиний посередник. Він сказав: «Я дорога і правда і життя». Без нього б не було б дороги до Отця, не було б надії на вічне життя. Надія людства була б втрачена. Народження Христа – це виконання Божої обітниці. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однонародженого, що кожен, хто в нього вірить, мав життя вічне.
Не збулося би це пророцтво, не збулося би виконання плану Отця Небесного. Без Ісуса світ би залишився у темряві, зло б мало остаточну перемогу, смерть була б кінцем. Підсумок. Якби Христос Ісус не народився, не було б спасіння, не було б прощення, не було б вічного життя, не було б надії. І знаєте, і, і саме тому Писання говорить, що нема другого імені під небом, яким ми могли би спастися. Це Ісус Христос. Знаєте, я так подумала, і я думаю, що бажання мого серця, щоб кожна людина задумалася, що ми маємо зараз, коли ми маємо Христа. І щоб задумалася, якби його не було, що було би з нами тоді. Щоб ми так серйозно задумались і цінували цим великим даром, який нам дав Бог Отець. Цінували Ісусом Христом, цінували тим, що нам відкрито двері в небо, бо Він є дорога, Він є правда, Він є двері. Він є посередник між людьми і Богом. Він є Спаситель, Він є Викупитель, Він є Месія, який прийшов, який був предназначений ще до основання світу. І ми повинні серйозно задуматися і цінувати своїм спасінням, своїм викупленням, що Господь торкнувся і наших сердець, і Він знайшов нас в цьому світі, де царствував сатана, де була темрява, де був гріх, де було зло, але наш Батько Небесний послав в світ свого Сина Ісуса Христа, який нас викупив. І ми дякуємо Богу, що ми, що нас Господь знайшов, що кожен відкрив своє серце, що ми пізнали істину, що ми відкрили своє серце і сказали Богу так. І ми дякуємо за це. І ми дякуємо за Духа Святого. Ми дякуємо, що наші імена записані в книгу життя. Ми дякуємо за все нашому Богу. І Ісус Христос ще нам відкрив, що ми маємо Батька на небесах. Тому що ми читаємо або промовляємо, чи молимося Отче наш. І перше таке, що Батько наш, який живеш на небі. Раніше ми навіть не розуміли, що ми маємо Батька на небі. А зараз ми розуміємо, що ми не сироти, що ми можемо звернутися в любу хвилину до Нього, по любій нужді, тому що двері відкриті через Ісуса Христа. І ми дякуємо за все нашому Богу.
Я ще хочу зачитати таку ж радісну вістку. Книга пророка Ісаї дев'ять шість. Бо дитя народилось нам, син даний нам, влада на раменах його, і, і кличуть ім'я йому, дивний порадник, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Що означає пророцтво? Що означає це пророцтво? Дитя народилось нам, підкреслює людську природу Месії. Він реально народився як людина і прийшов в цей світ для нас, для людей. Син даний нам, говорить про божественне походження. Син є даром від Бога для спасіння людей. Імена Месії – дивний порадник, це його мудрість понад людську. Бог сильний вказує на його божественність, Оце, Отець вічності, джерело вічного життя, князь миру, той, хто приносить справжній мир між Богом і людьми. Дякуємо Богу за все і прославляємо нашого Отця Небесного, що Він дарував нам такий цінний подарок на землю для всіх людей, щоб кожна людина мала доступ до Царства Небесного і мала спасіння. Амінь.